У своєму нещодавному інтерв'ю відомий Twitch-стрімер Ninja зізнався, що на піку своєї популярності заробляв майже 7 мільйонів доларів на місяць, граючи у Fortnite. У чому ж феномен Fortnite та як ця безкоштовна гра, що спочатку провалилася на релізі, зараз приносить своїм творцям мільярди доларів на рік? Тож сьогоднішнє відео про історію компанії Epic Games та їх шлях до створення Fortnite. Fortnite є однією з найпопулярніших та найприбутковіших ігор за всю історію. На сьогодні у цій грі зареєстровано 650 мільйонів аккаунтів, а щодня в неї грає понад 1 мільйон людей. Але Fortnite є лише верхівкою айсбергу під назвою Epic Games. Серцем бізнесу Epic Games є Unreal Engine – ігровий рушій, на якому побудована добра половина як AAA ігор останніх років, так і інді-проєктів. І керує цим процесом американський програміст та підприємець Тім Свіні, людина, ім'я якої навіть не всі чули. Тож давайте розберемося, як звичайний підліток із Меріленду, який захоплювався комп'ютерами та заробляв косінням газонів, став людиною, що створила одну з найвпливовіших ігрових компаній у світі вартістю понад 30 мільярдів доларів. Тім Свіні народився у місті Потомак, штат Меріленд, у 70-му році. Його родина була дуже просунута у технологіях, оскільки його батько працював на Міністерство оборони у сфері кібернетики, а старший брат обрав кар'єру програміста. Його змалку цікавила інженерія. У свій вільний час він розбирав газонокосарки, грав у ігри на Atari, а також проводив час зі старшим братом, який навчав його основам програмування. Тім виявив себе природженим програмістом і почав присвячувати свій вільний час вивченню комп'ютерів. Побачивши це, його брат придбав йому Apple II. Тім швидко освоїв нову для себе машину і почав створювати власне програмне забезпечення для неї. І завдяки зв'язкам свого батька з Міністерством оборони, Тім міг отримати доступ до інтернет-форумів, де міг ставити запитання щодо проблем, із якими стикався. На той час інтернет був доволі закритий. Щоб отримати доступ, потрібно було працювати в провідному університеті або уряді. Тім був щасливчиком, адже міг спілкуватися з різними експертами напряму. Але вроджених навичок програмування недостатньо, щоб стати успішним підприємцем. Тім почав розвивати свої бізнес-уміння ще в школі. На літніх канікулах він працював в магазині товарів для дому, а потім організував бізнес із косіння газонів. Свій заробіток він вклав у підтриману самохідну газонокосарку, щоб швидше виконувати роботу. Це дозволило йому заробляти вп'ятеро більше. Тож вже у старшій школі він проявив справжній хист до пошуку нових можливостей та оптимізації бізнес-процесів. Він вступив до університету Меріленда на факультет інженерії, але не був особливо старанним студентом. Більшість часу він проводив за комп'ютерами, і єдині курси, які йому дійсно подобалися, стосувалися математики та фізики. Для заробітку грошей під час навчання він вирішив надавати консультаційні послуги по налаштуванню комп'ютерів. Для більшої солідності він створив компанію та назвав її Potomac Computer Systems. На зароблені гроші він придбав комп'ютер IBM 286, який на той час був значним кроком уперед в плані обчислювальної потужності. Хоча Тім і отримував задоволення від програмування на Apple II, більшість бізнесів тоді використовували комп'ютери IBM, і саме там можна було заробити реальні гроші.
Програмування тоді було доволі складним процесом, і Тіму прийшла на думку ідея створити текстовий редактор, який би прискорив розробку програмного забезпечення. Але під час роботи над цим редактором він зрозумів, що може створити відеогру, використовуючи ті самі інструменти. Тож він змінив напрямок і випустив гру під назвою ZZT. Це був 91 рік, і Тіму було усього 21. Цікаво, що модель розповсюдження гри, яку Тім використав для продажу ZZT, була надзвичайно схожою на ту, яку Epic пізніше застосувала для продажу Fortnite через 25 років. Він пропонував базову версію гри безкоштовно, а потім дозволяв клієнтам, яким гра сподобалася, платити за додаткові функції. Завдяки хорошим продажам Тім зрозумів, що варто зосередитися на розробці ігор, і відклав у бік консалтингову роботу. Тоді ж він змінив назву компанії на Epic Mega Games. Незважаючи на те, що він все ще був студентом, Тім найняв кількох людей, які допомогли йому в розробці нової гри під назвою Jill of the Jungle. У той час до Epic Games приєднався Марк Рейн, який до цього працював в ID Software над такими іграми, як Wolfenstein 3D та Doom. Це були революційні ігри, які продавалися мільйонами копій і вперше познайомили світ із 3D-відеоіграми, в які можна було грати на домашньому комп'ютері. Тім хотів, щоб Epic теж створили 3D-гру, подібну до Doom, але це було нелегко. Відтворення 3D рівнів на тогочасних комп'ютерах вимагало надзвичайно складного програмування, але Тім побачив у цьому можливість. Він зрозумів, що будь-хто, хто хотів створити сучасну відеогру, повинен був витратити безліч годин на створення низькорівневої технології рендерингу, щоб гра взагалі могла працювати. Усе це потрібно було зробити ще до будь-якої творчої чи технічної роботи, по типу створення рівнів чи ігрової механіки. Це так само, якби перед написанням книги вам потрібно було створити свій власний Microsoft Word. Тому Тім вирішив розв'язати цю проблему для всієї галузі. Epic зосередилася на розробці двох програмних продуктів. Першим була гра під назвою Unreal, яка мала безпосередньо конкурувати з Doom. Другим був ігровий рушій, який дозволив би будь-якому розробнику створювати власні 3D-ігри без необхідності займатися низькорівневим програмуванням. Цей продукт отримав назву Unreal Engine, і він досі залишається основою бізнесу Epic. Unreal стала популярною грою незабаром після запуску, але весь маркетинг і просування, які Тім робив навколо гри, фактично були спрямовані на те, щоб залучити розробників до Unreal Engine. Індустрія відеоігор почала стрімко розвиватися наприкінці 90-х, і розробники хотіли зосередитися на швидкому випуску ігор, без необхідності щоразу створювати цілий ігровий рушій, коли вони працювали над новим тайтлом. Unreal Engine ідеально вирішив цю проблему та став основою таких ігор, як Deus Ex, BioShock і Splinter Cell. Це була величезна перемога для Тіма Свіні та всієї команди Epic. Але залучення розробників до використання Unreal Engine через його зручність було лише однією з його переваг. Цей рушій не просто прискорював розробку, він насправді відкривав нові ринки для продажів ігор. Оскільки якщо раніше гра була написана для PlayStation, то її було довго і дорого портувати на ПК або Xbox.
А завдяки Unreal Engine розробники могли випускати версії своїх ігор для різних платформ без особливих додаткових витрат часу та грошей. Epic зробили випуск ігор легшим і вигіднішим для розробників, тому вони без проблем платили комісію у розмірі 5% від виручки в обмін на використання Unreal Engine. У 2005 році Microsoft збиралася випустити Xbox 360, і Epic домовилися про створення флагманської гри для неї. Тім розумів, що у разі успіху це залучить ще більше розробників до Unreal Engine. І саме так Epic створила Gears of War, яка мала шалену популярність. Ця гра продемонструвала все, на що здатні консолі наступного покоління, і підкреслила силу Unreal Engine. У Gears of War було багато нових механік, які були можливими лише тому, що величезну частину технічної роботи виконав новий Unreal Engine 3. Такі великі франшизи, як Borderlands і Mass Effect, використавши цю нову версію рушію, продалися мільйонами копій та отримали десятки нагород. Зі стрімким зростанням популярності Unreal Engine, Тім вирішив вперше за історією Epic залучити зовнішні інвестиції. У 2012 році він продав 40% своєї компанії китайському Tencent за 330 мільйонів доларів. Отримавши інвестиції, Epic запланували цілу низку нових ігор. Спочатку вони почали працювати над новою грою у серії Unreal Tournament, але також захотіли конкурувати з League of Legends, тому створили гру під назвою Paragon, щоб увійти до жанру багатокористувацьких онлайн-арен. Тим часом величезної популярності набула Minecraft, що мотивувало Epic анонсувати у 2011 році багатокористувацький survival shooter з механікою будівництва баз. Цю гру вони назвали Fortnite, але на той момент вона зовсім не була схожа на ту версію Fortnite, яку ми знаємо сьогодні. Це мала бути гра у нічному і моторошному сетінгу, де гравці будували захисні споруди, щоб стримати хвилі зомбі. Звідси і назва гри Fortnite, тобто від слів Fort і Night, тобто ніч. Проте, коли Epic нарешті випустили Fortnite у 2017 році після кількох років затримки, гра не мала такого успіху, на який вони розраховували. Потрібно було щось робити і швидко. І тоді Epic вдалися до тактики, більш відомої як плагіат. Справа в тому, що саме в той час вийшла гра під назвою PUBG. Вона була у жанрі Battle Royale, тобто коли певна кількість онлайн-гравців змагаються між собою до того моменту, поки в живих не залишиться лише один. Epic вирішили терміново перетворити Fortnite на такий самий Battle Royale, але з однією важливою відмінністю – він мав бути безкоштовним. Це рішення змінило все. За перші ж 2 тижні Fortnite Battle Royale залучив 10 мільйонів гравців, ставши суперхітом. Існує кілька ключових причин, чому Fortnite став таким успішним. По-перше, Fortnite став однією з перших справжніх кросплатформених ігор. Це був революційний підхід, який усунув бар'єри між платформами та дозволив друзям грати разом, незалежно від того, яке обладнання вони використовують. Кросплатформена підтримка допомогла залучити різноманітну аудиторію, включаючи гравців на мобільних пристроях, що зробило Fortnite доступним практично для кожного. По-друге, Fortnite був набагато менш забагованим, ніж конкуренти. Оскільки команда Epic знала Unreal Engine досконало, вони змогли забезпечити стабільну роботу гри без збоїв на різних пристроях, навіть на старих ПК. Хоча PUBG також створена на основі Unreal Engine, її команда не мала ні ресурсів, ні досвіду для повного використання потенціалу рушія.
По-третє, Fortnite був безкоштовним, що стало фірмовою бізнес-моделлю Тіма ще з часу випуску його першої гри. Fortnite заробляв гроші за допомогою мікротранзакцій, але вони стосувалися лише косметичних предметів, таких як скіни та аксесуари. Такий підхід дозволив гравцям насолоджуватися грою без відчуття, що вони змушені витрачати гроші, щоб бути конкурентноспроможними. Четверта причина – сторітелінг або сюжет. Світ Fortnite не статичний, там існує свій власний лор, над яким працюють десятки сценаристів. Кожні кілька місяців у Fortnite змінюються сезони, і кожен сезон має певну тематику, а також пов'язані з цим події, такі як вторгнення прибульців і боротьба з ними, появи грецьких богів, що борються за владу, падіння метеориту, що знищує більшість карти, і тому подібне. Кожна зміна сезонів супроводжується масштабними подіями, за якими гравцям цікаво спостерігати та які потім жваво обговорюють мільйони людей в інтернеті, підсилюючи тим самим популярність гри. Важливою складовою також є різноманітні колаборації. Гра співпрацювала з популярними франшизами, як Marvel, Star Wars, Naruto, а також знаменитостями та музикантами, як от Тревіс Скотт чи Аріана Гранде. І це все перетікає у п'яту причину популярності. Fortnite став ідеальною темою та інструментом для створення онлайн-контенту, що залучило багато креаторів та професійних гравців. Стріми на Twitch і відео на YouTube збирають мільйони переглядів, тож блогери роблять все нові й нові відео, що залучає нових гравців. У Fortnite також з'явився креатив режим, у якому гравці можуть створювати власні карти та навіть заробляти на цьому гроші, якщо ці карти виявляються популярними. Також нещодавно було запущено окремий Lego Fortnite та Fortnite Festival – площадку для проведення онлайн-подій. Отже, Fortnite сьогодні – це не просто гра, а масштабна платформа для розваг, соціальної взаємодії та творчості. Вона об'єднує мільйони гравців з усього світу, пропонуючи кросплатформену гру, постійне оновлення та інтерактивні події. Проте, на мою думку, найбільший внесок Epic Games в ігрову індустрію – це все ж таки Unreal Engine. Хоча треба зауважити, що подекуди звучить критика, що через перехід все більшої кількості студій на Unreal ігри стають однотипними та схожими одна на одну, а також мають одні й ті ж самі обмеження, продиктовані рушієм. Тобто, що Unreal Engine вбиває різноманіття та обмежує фантазію розробників. Але все ж таки ця критика перебільшена. Бо, по-перше, ніхто не забороняє студіям розвивати власні рушії, а по-друге, Unreal Engine робить вхід у світ розробки ігор доступний будь-кому. Умовний школяр може подивитися туторіали на YouTube, скачати Unreal 5 та почати робити власну гру. Оскільки Unreal Engine абсолютно безкоштовний, допоки ваша виручка не перевищить 1 мільйон доларів. І такий підхід до бізнесу викликає величезну повагу. А що ви думаєте про перехід студії на Unreal Engine? А також чи грали ви колись у Fortnite? Було б цікаво почитати у коментарях. Дуже дякую за перегляд. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво. Це мотивує на створення нових відео. А також підтримуйте по можливості ЗСУ та перевірених волонтерів. А також вітаю усіх з Різдвом та прийдешнім новим роком. До нових зустрічей!